На календарі перші дні літа, а на Прикарпатті вже розпочали підготовку до нового опалювального сезону. Відтак, відповідно до плану, до осені в області хочуть підготувати понад вісім сотень котелень, майже півсотні теплових пунктів та близько чотирьох тисяч багатоквартирних житлових будинків. А ще вісім сотень закладів освіти та понад півтисячі медичних установ.
Станом на десяте червня в загальному рівень, рівень виконаних заходів відповідно до плану становить двадцять відсотків, що відповідає затвердженим графікам. Також хочу повідомити, що заклади соціальної сфери практично повністю забезпечені резервними джерелами живлення, проте наголошую на необхідності проведення випробувань генераторів, визначення достатньої їхньої потужності, а також на правильності їх підключення та безпечності експлуатації з метою уникнення прикрих ситуацій на таких, у такому, ну, на цих об'єктах.
Проблемні питання у підготовці до осінньо-зимового періоду виникають у двох громадах Прикарпаття – це Бурштинська та Калуська. Ці населені пункти потрібно забезпечити альтернативними джерелами теплопостачання. Голова Бурштинської громади Василь Андрієшин каже. Найімовірніше, Бурштинську ТЕС до зими не відновлять. Відтак у громаді планують встановити модульні котельні, а на це потрібні додаткові гроші – близько п'ятнадцяти мільйонів гривень.
Якщо обладнання буде, то нам все-таки треба кошти для того, щоб зробити і проект сам, бо я сказав про ТЕО, а нам все треба, все-таки треба буде зробити проект і виконати роботи, а також зробити проекти по підвозу га-, підводу газу середнього тиску і виконати самі роботи по прокладці газу, це приблизно півтора кілометра. І для цього нам треба буде на приблизно, я так рахую, чотири мільйони на проект, десь два мільйони на газ, на підводку газу і на роботи десь при-, приблизно по монтажу котелень приблизно вісім-десять мільйонів. Для цього нам необхідно буде приблизно п'ятнадцять мільйонів додатково. Ми, звичайно, розраховували на свої кошти, але в зв'язку з тим, що Бурштинська ТЕС зараз в такому стані перебуває, вона не змо-, не може оплачувати податки, які нам вона винна.
Непроста ситуація і в Калуській громаді, зокрема питання щодо роботи ТЕЦ. За останні роки, каже заступник голови громади Богдан Білецький, вісімдесят відсотків мешканців відмовились від послуг централізованого теплопостачання. І нині забезпечити теплом треба тринадцять закладів освіти та двадцять сім бюджетних установ.
Для забезпечення нам необхідно було десять, будівництво десять нових котелень. Ну, я так розумію, на відміну від Бурштина, у нас це будівництво нових, тому що користуватися мережами фактично тецівськими вже немає змоги, тому що конфігурація міняється теплопостачання і обсяги, і це ж розраховано було набагато більше потужності. Тому у нас фактично планувалося будівництво десять нових модульних котелень. Що і загальною Сумою, скажімо, так попередньо для нас ми надсилали листа, це десь, це десь порядка сто сімдесят мільйонів.
На кількох об'єктах проєктні роботи завершені, подекуди оголошені тендери. Єдине питання – це фінанси, адже коштів вистачить лише на частину об'єктів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».